Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада вас знову вітати. Погляньте, хто до нас сьогодні прийшов в гості. Так, зайчик. Подивіться, який він гарний, сіренький, має довгі вушка. Та чомусь зайчик сумний. Зайчику, що ж трапилося в тебе?
Скоро свято, я не встигаю прикрасити ялинку і підготувати подарунки для моїх лісових друзів. Малята, ви допоможете мені підготуватися до свята?
Ну що ж, малята, підемо в ліс допомагати зайчику, ялинку прикрашати та подаруночки готувати. Малята, погляньте, доріжка засипана шишками різнокольоровими. Треба їх позбирати в кошики. Якого кольору кошик? Жовтого та зеленого. Давайте позбираємо шишки в кошики. Шишки жовтого кольору збираємо в жовтий кошик, а шишки зеленого кольору в зелений кошик. Молодці, малята, так швидко впоралися. Тому вирушаємо далі по лісу гуляти, зайчику допомагати. Ось стоять красуні лісові, але зовсім не прикрашені вони. Давайте, малята, іграшки підбирати та ялинку прикрашати. Діти, якого кольору ялинки? Правильно, зеленого. А кульки якого кольору? Червоного та синього. На кожній ялинці є прикраса такого кольору, як кульки, синього та червоного. Тому й прикрашати ми будемо там, де синя прикраса, кульками синього кольору, там, де червона прикраса, кульками червоного кольору.
Подивіться, малята, ось ми і дійшли до зайчикової домівки.
Малята, в мене багато цукерок. Допоможіть їх в коробочки розкласти.
Погляньте, дітки, цукерки та коробочки якого кольору? Так, зеленого та червоного. Тому і розкладати будемо відповідно до кольору. Беремо зелену цукерку, кладемо в зелену коробочку. Так само цукерку червоного кольору в червону коробочку. І так робимо з наступними цукерками.
Дякую, малята, за допомогу при готуванні до свята. До побачення!
До зустрічі, малята!